Тетяна Зубрик переді мною, керівниця креативного хабу «Або Або». Тетяно, вітання.
Добрий день.
Власне, розкажіть нам більше про простір, де ми знаходимося, бо ми так трошечки уже в різних ефірах, в різних розмовах про нього згадували. В минулому році згадували про те, що це будується і планується. А тепер розкажіть, власне, де ми, на якому це етапі.
Е, насправді, е, трошечки у вас, е, мабуть, інша інформація, тому що ми знаходимося на даний момент в колишньому кінотеатрі «Батьківщина», який ревіталізувався і є луцьким бізнес-простором.
Так.
Е, цей проєкт реалізовувала Луцька міська рада. Е, наш простір знаходиться трішечки далі. Це стара будівля, да, Укртелекому, яка на, на даний момент в стані ревіталізації також.
Поруч.
І от ми з вами почали розмову, і в цей час почався там воркшоп для урбаністів. Тому це різні дві будівлі.
Ну, я скажу, що це локація форуму.
Ага.
Для мене це все ще якби локація, локація форуму.
Так, так.
А, але розкажіть, давайте все-таки про «Або Або», так, будемо, будемо говорити.
Давайте.
Розкажіть про те, на якому все етапі зараз, і що найцікавіше, ну, для мене особисто і загалом у підготовці до цієї розмови, що ніби не треба чекати завершення ревіталізації, такого якогось фінального етапу, для того, щоб вдихнути в простір життя.
Мгм.
Тобто можна це все якось робити паралельно. Розкажіть, як вам вдалося.
Так, насправді це така ідея виникла в нас команди ще минулого року, тому що це будівля, яка збудована в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і от там цього року виповнюється сорок, виповнилося вже сорок п'ять років, і, е, коли ми взяли її в оренду, вона була в не дуже хорошому стані, так, і вона потребує дуже довгої ревіталізації, о, якби, щоб дойти до того, е, до того ефекту, який ми очікуємо всі. І, наприклад, ми розуміли, що там у зв'язку з війною, з безпековою ситуацією, що наші певні дедлайни, вони трошки відтягуються, і так як це був колись режимний об'єкт, і всі, наприклад, там файли, пов'язані з ним, були там під грифом, е, «секретно», е, ми, так, так, <laughs> ми можемо це, про це ще більш поговорити.
Ой, любила ця радянська влада, цей гриф секретно, так кругом було.
І в нас з командою на одному, на одній з зустрічей, такий брейншторм був, виріш-, ми вирішили відкрити людям фактично центральну будівлю міста.
Угу.
М, і знаєте, я от, е, інколи проводжу по простору, е, екскурсії для наших гостей, там, е, партнерів, які приїздять з інших міст. І перша реакція, коли вони заходять, в них – ого, тут таке.
Угу.
Ну, тобто навіть люди з Луцька, які там все життя тут живуть, проходять повз вулицю Лесі Українки, завжди бачили цю сіру будівлю і ніколи ніхто не знав, що там всередині. Да, тому що до того, як ми зайшли в цю будівлю, це були просто, е, в оренді маленькі приміщення, а, вони були всі в пластикових перегородках, е, стеля, тобто зменшена для збереження тепла, і не бачили цієї ні архітектури, ні цього масштабу будівлі. На даному етапі ми її повністю вичищаємо, Як я говорю, це ювелірна робота наших будівельників ручна, тому що вони вичищають будівлю до цієї первозданної архітектури, тому що інтер'єром дизайну займа-, дизайном інтер'єру займається Балбек Бюро.
Це правда.
І коли архітектор Слава Балбек зайшов в цю будівлю вперше, він сказав: вау, це ж радянський модернізм, треба відтворити, да, тому що це теж своя історія. Познімати весь цей пластик і відтворити до тієї архітектури, яка була. Тому зараз активно все вичищається до червоної цегли, до цієї бетонної красивої стелі, яка була. І от в дан-, на даному етапі так, такий процес. І коли ми зрозуміли, що в цю будівлю навіть лучани не заходили, тому що там був один маленький, як ми кажемо, це як службовий вхід, не було як центрального, ми вирішили показати лучанам цю будівлю зсередини.
Угу.
І от там в лютому цього року ми вперше зробили фотовиставку нашого місцевого фотографа, який на даний момент є військовим. І ідея була в тому, що він протягом двох діб біля нашої скульптури «Зерно», яка знаходиться біля «Або Або», фіксував відображення в цьому зерні, бо воно має таку дзеркальну поверхню.
Клас.
І ми дали повністю йому, якби, це його ідея, так, творити, як він бачить цей проект, тому що він дуже творча особистість.
Простір творити.
І він назвав це «Портал зерна». І він говорив про те, що от в нього цікаві були емоції, ніби зерно забирало в нього якісь от погані емоції, да, залишаючи хороші. Тобто це вже його така рефлексія була. І він створив, ну, дуже багато робіт, які потім видрукував. І ми думали довго, де нам відтворити, да, цю фотовиставку, і подумали, що це найкраще буде в нашому просторі. Да, це там просто цегляна стіна, це був лютий, це було холодно, але ми таким чином на три години організували там виставку, повісили його роботи. За день, за цих три години пройшло там близько п'ятсот відвідувачів, і для нас це стало дуже великим таким поштовхом робити далі подібні події.
Ого. Угу.
І тоді от ми з командою сіли і сказали, а давайте продумаємо ряд подій на, на рік і будемо щомісяця відкривати Укртелеком, тому що це стара будівля Укртелекому, будемо для людей відкривати в тому стані, в якому вона є. І в нас, в принципі, все вийшло.
А ви обіцяли розказати про гриф «Секретно». Розкажіть детальніше, що це таке, як його зняти, якщо, можливо, хтось в інших містах теж стикається з подібним, що робити?
Так. Угу. Так, ця будівля ж була ще там спроектована і побудована в радянський час. Архітектором виступив наш локальний архітектор Георгій Шевчук. І навіть коли ми зрозуміли, коли нам вже ця будівля, ми повністю її взяли в оренду, ми зрозуміли, що нам цікаво дослідити, що ж тут було, тому що коли там ми зайшли, там було багато е, різного обладнання, да, тому що Укртелеком слугував для обслуговування абонентів, тобто двадцять тисяч абонентів в Луцьку обслуговувалися Укртелекомі.
Угу.
Але нам цікавіше стало, тобто ми розуміли, що тут нема центрального входу, будівля якась як засекречена, ніхто про неї нічого не знає.
Ми почали досліджувати будівлю і прилеглі території. І от, згідно з цим дослідженням є дані, що це було, були кабінети, де працювала прослушка
Мгм.
радянських кагібістів, і по факту воно все замасковано було, ясна річ, в, в телефонії, тобто обслуговування абонентів, але насправді були і такі речі там відбувалися.
Мгм. Все зрозуміло.
І ми розуміли, що, в принципі, це історія, нема чого соромитися, це була наша історія, і ми будемо про це говорити. І тому воно було все під грифом «секретно», відповідно, тому що там були такі кабінети. І ми вирішили, якби, це вбудувати в концепт нашої будівлі і сказати про те, що це буде відкритий простір для лучан, для гостей міста, де ми поєднаємо бізнес, митців, культуру, інвестиції. Тобто зробимо максимально відкритий простір для того, щоб всі люди, які туди будуть потрапляти, могли між собою вільно взаємодіяти і створювати якісь нові класні інноваційні проекти. Тобто концепт такий.
Ну, це, мені здається, є переосмислення історії, бо якщо б ми щось замовчували, ми б залишилися в тій радянській концепції, коли це не можна, це не говори, там не говори.
Так. Да.
А тут, коли ми повністю відкриті, то ми переосмислюємо, якось це перепрацьовуємо, робимо якісь висновки, і це насправді багато що про нас зараз говорить, як про таку вже, ну, я не скажу зрілу націю, так, але ми йдемо до цього терміну.
Угу. Да.
А креативний хаб е, звучить дуже класно, але питання, з яким я стикнулася, коли навіть розповідала друзям, креати... а ну, а що ж там може бути? Ти ж там тільки креативити туди маєш приходити, якби просто так ти не можеш там бути. Ви зараз кажете, що це і бізнеси, і митці, і діячі, і діячки, хто там зможе перебувати, що, що там можна буде робити, що можна робити вже зараз.
Да, спочатку в нас, до речі, було от позиціонування креативний хаб, а потім ми зрозуміли, що або, або це більше про масштаб.
Хм.
І зараз у нас офіційна назва, офіційне позиціонування – Центр розвитку креативних індустрій або або.
Угу.
Чому? Тому що коли м, з'явився алгоритм дій, я думаю, що мої колеги перед тим розповідали взагалі, да, ідею про створення великого креативного хабу на сорок тисяч квадратних метрів, який потім переріс в інші ідеї.
Ой, так, у нас... Так, у нас є ця історія, тому, друзі, якщо ви їх не чули, маю сказати, у нас пряма трансляція, але будуть записи, повертайтесь і слухайте з перших розмов, там є історія алгоритму дій і того, які круті проекти реалізували і що будуть реалізовувати в Луцьку.
Да. І ми для себе поставили дуже велику амбітну ціль перетворити Луцьк в столицю креативних індустрій. Можливо, це дійсно звучить там заголосно для когось, але ну, якби ми легких шляхів не шукаємо, і ми реально хотіли створити якусь таку точку тяжіння, чим, з чим буде асоціюватися Луцьк.
Це не звучить заголосно, це звучить як дуже багато роботи.
<laughs> Да, погоджуюсь, це так і є, не тільки звучить. І фактично ми зрозуміли, що точкою тяжіння має стати якась фізична будівля.
І так як вже потреби в великому креативному хабі, ну, на той момент не було, тому що там у зв'язку з війною трошки цілі змінилися організації, і ми вирішили про те, що а давайте спробуємо в центрі міста зробити цю концепцію креативного хабу тільки не сорок тисяч квадратних метрів, а чотири тисячі квадратних метрів.
Мгм.
І концепт полягає в тому, що ми хочемо там об'єднати бізнес, акти-, громадських активістів, інвестиційних експертів, аналітиків, е, урбаністів, тобто всі люди, які, в принципі, щось створюють. Так? І от на перетині різних дисциплін ми так і думаємо, що будуть створюватися якісь нові класні інноваційні продукти чи ідеї, які будуть розвивати наше місто, регіон та й взагалі країну в цілому. І якщо, наприклад, ви там назвете якісь певні міста, Західна Україна чи Центральна, Схід України, то є дуже багато таких точок тяжіння. В Луцьку його ніколи не було.
Мгм.
І от у нас є така ідея створити, і ми говоримо про те, що там адреса Лесі Українки п'ятдесят два, де знаходиться наш Або Або, це по факту точка входу для інвестицій.
Мгм.
Да? Тому що ми хочемо, щоб туди приходили креативні, ідейні люди, люди, які люблять своє місто, свою країну, пітчили ідеї, розвивали ці ідеї, заохочували інвестиції в свої проєкти, і таким чином воно буде і працювати.
Мгм.
Тому що ми не маємо на меті зробити це якийсь там комерційний бізнес-центр, да, умовно кажучи, де там на оренді заробляти, да, і є дуже часто така бізнес-модель. Ми, зокрема, хочемо створювати певний, ну, таку додану вартість, да, і певний такий продукт, який буде позиціонувати наше місто як, можливо, столиця креативних індустрій, можливо, ми в ході, да, роботи визначимо якусь іншу для себе ціль.
Мгм.
Але от ми віримо, що це нам вдасться, тому що нам, нам, ми вже на цьому шляху, нам нема куди звертати, в нас вже це виходить. <laughs> Просто ми масштабуємося.
А, м, мені здається, що це такий магніт креативної енергії, яка так чи інакше все одно, е, якийсь, е, ну, хо-, хочеш чи не хочеш, виходить якийсь прибуток.
Так.
Тобто це, можливо, не завжди фінансово, так, але так, як ви сказали, це додана вартість, тобто може в творчості, може в співтворчості, в якомусь коворкінгу, в чомусь різно, різному позиціонуватись, але так чи інакше це буде позитивний імпакт для міста і, ну, можливо, навіть якусь туристичну привабливість теж сформує.
Так.
Ви, ви, ви сказали про бренд міста, і от, власне, мене це дуже перекликається, чи закладали ви це як одну, одну, одну з цілей також цього хабу?
Сто відсотків. Щодо туристичної привабливості, до речі, наша скульптура «Зерно» дуже гарно виконує цю місію, тому що воно також стало там точкою для туристів, воно має дзеркальне відображення, багато хто робить селфі, також воно має соціальну роль, да, зерно збирає на розмінування України донати.
Мгм.
Тобто люди дуже часто можна побачити там фото людей, які не з Луцька, саме фото біля зерна. Зернинками її так ласкаво називаємо. Тому якби це вже, да, поки там будівля в стані ревіталізації, вона теж привертає увагу, тому що це такий якби перший приклад, да, коли, наприклад,
Дуже мило.
Локальні підприємці роблять такий проект. Да, по факту в центрі міста ревіталізують стару будівлю під от класний такий соціальний проект.
Мгм.
Це перший приклад. І ми би дуже хотіли, щоб цей приклад в Луцьку та в інші регіони поширювався. Да? І, наприклад, також ми хочемо для того, щоб е, люди створювали щось, щоб там була дуже класна інфраструктура, та, щоб це були класні подієві майданчики, у нас там запланований експозиційний хол, у нас запланований театр, дім літератури, е, зони для роботи резидентів.
Мгм.
Тобто для того, щоб було комфортно творити в цьому просторі.
Це так, знаєте, пробачте, я зараз не хочу нікого образити, але це такий розважальний центр сучасної людини.
Це теж. Ага.
Це не коли ти ходиш, якби просто дивитись там на якісь магазини, як зараз жартують, не шопінг, а зирінг, та куди піти?
Мгм.
Ну просто десь пройти серед якихось торгових площ, а це коли ти реально потрапляєш в середовище, і ти в якому би ти стані не був, з якими би навичками ти не прийшов, ти можеш щось знайти для себе і знайти для себе у спільноті, і долучитися до чогось.
Мгм.
Це ж так класно.
Я би, знаєте, навіть тут сказала, що це буде більш такий інтелектуальний центр, тому що ми дійсно віримо, що там ну, зберуться такі уми, які будуть створювати щось нове. Тобто наша ідея в тому, щоб на перетині взагалі там дисциплін, на перетині різних сфер, да, щоб умовно там ай ті разом з театром придумали якийсь класний інноваційний продукт. І це стало чимось таким новим для нашого міста.
Мгм.
Бізнес, щоб з громадським сектором дуже тісно співпрацював. Ми хочемо розвивати неформальну освіту, щоб наші місцеві люди не їздили там здобувати освіту в Львів чи Київ, щоб поширена. Ми не є, ну, ми не проти, але ми б хотіли, щоб ці люди мали можливість і тут навчатися, і отримати.
Мгм. Або повертатися, так.
Так, ну а тут повертатися, це, до речі, наша така друга ціль, <laughs> тому що, в принципі, з цієї проблеми і почали, да?
Мгм.
Тому що люди ну, виїжджали до війни з Луцька, війна це все якби пришвидшила ці процеси, і ми дуже хочемо, щоб люди поверталися, розуміли, що наше місто розвивається, що ми їх тут чекаємо, ми любимо своїх людей і готові створювати найкращі умови та можливості для розвитку.
Мгм. Це найкраще запрошення, мені здається, яке тільки могло прозвучати, хоч з Києва, хоч з-за кордону, не знаю, як можна не повернутись.
<laughs> Да.
Чи надихалися ви якимись світовими прикладами в тому, коли ну, взагалі придумували концепцію або-або?
Мгм.
Тому що, ну, там є дуже багато всього, там у Лондоні є там відома якась колишня електростанція, яка там вже понад століття збирає теж там якісь культурні, мистецько-літературні тусівки. Там в Німеччині, в Ессені відновили шахту і теж там зробили музей.
Мгм.
Чи надихались ви чимось таким, чи просто виходили з власного досвіду, з власного бачення міста, любові до міста і бажання зробити щось подібне?
Надихалися в першу чергу навіть українськими проєктами.
І також світовими. Почну з України, те, що першими референсами для нас був Промприлад та Юніт-Сіті, тому що це було на перетині в нас теж якби бізнес, ай ті і культури.
Мгм.
І ми розуміли, що ми завжди маємо створити тут щось унікальне. Да? Ми можемо вивчити чужий досвід і, зважаючи на нашу ментальність, на наше там географічне розташування, на кількість населення, ми маємо створити щось своє.
Звичайно.
Потім ми почали заглиблюватися, і фактично в кожному місті є якісь певні такі точки тяжіння. Ми багато були в просторах у Львові, це теж здивувало. Да? От вони, наприклад, у них хороший приклад в цьому, коли вони беруть, ревіталізовують чи відтворюють якісь старі простори.
Jam Factory, наприклад.
Наприклад, Jam Factory, той самий Ківш, ну Ківш більш комерційна історія, але все одно це дуже класний приклад.
Мгм.
Lemstation, тобто там от більше є.
Так.
Також ми були, у нас була з Луцька делегація, ми їздили в Бельгію і безпосередньо в Брюсселі, і в містечко Гант ми теж дивилися такі простори, які нас, ну, типу, з однієї сторони вражали, тому що, ну, дуже круто там спільнота взаємодія, оце цікаво.
Мгм.
А з другої сторони ми розуміли, що це реально все зробити в Луцьку. Також, наприклад, якщо говорити в рамках екосистеми, то ми були в Манчестері на конференції Beyond минулого листопада, і, наприклад, мене вразило, коли е, вирішили зробити децентралізацію медіа, щоб, наприклад, не все е, в Лондоні, да, фокусувалося, а трошечки його в інші регіони.
Мгм. Мгм.
І от в Манчестері є ціле міст-, медіамістечко, Медіа Сіті, і там, наприклад, воно дуже круто розвивається. І є показники, я, на жаль, зараз не згадаю цифри, але економіка міста зросла просто дуже в зв'язку з тим, що там створилося це екосистемне містечко. І це дуже класний приклад, коли, коли створюються точки тяжіння, тому що до нас, да, часто запитують, а де тут гроші? Оце про цю додану вартість, яку ми говоримо.
Мгм.
Можливо, це не прямий, ми зробили послугу, нам заплатили, чи ми там створили продукт, але в загальному це от ми впевнені в тому, що наше місто стане більш економічно, інвестиційно привабливим, і потім набагато легше буде навіть говорити там з інвесторами чи донорами, чому потрібно інвестувати в Луцьк. Вони будуть вже самі розуміти, чому.
Їм не треба буде говорити, чому потрібно інвестувати.
Не треба буде пояснювати, так.
Просто так, бачите?
Так, так, так.
Де, будь ласка.
Тому що тут буде, в першу чергу, будуть люди, спільнота активна, тут буде активний громадський сектор, тут буде працювати трикутник влада, громада, бізнес, і буде довіра, да, до, до, до міста як загалом в цілому.
Мгм. Потужність, яку хочеться вкладати.
Так.
Ти навіть не запитуєш, ти просто хочеш вкласти, якщо маєш що. І, власне, це дуже перегукується, насправді, з питанням нашої минулої спікерки Джулії Лоусен про те, що Ем, вона запитала, як, як, ем, ну я зараз так трошечки перефразую, напевно, щоб до або або теж було, як уникнути оцих таких тактичних рішень, типу ми зараз одноразово щось зробимо, типу відновимо якусь одну кімнату, комусь там її віддамо і більше не будемо про це думати, і мислити так, як мислите ви, на якусь велику стратегію, що от ми хочемо простір, ми хочемо розвивати, після того ми хочемо тут це, а після того ми підемо туди.
Угу. Угу. Угу.
Тобто у вас таке бачення, що навіть якщо ти не віриш в завтрашній день, ти слухаєш і віриш в майбутнє, <laughs> принаймні у Луцьку точно.
Угу. <laughs> У нас є корпоративний жарт, що в нас в або-або є протирадіаційне бомбосховище, що ми там можемо пережити кінець світу.
<laughs>
Е...
Ну, судячи з того, що ви розказали про цю будівлю, я думаю, що це може і не зовсім жарт.
Да. Да. Тим більше термін експлуатації будівлі ще тисячу років, так що ми переживемо все.
Ого.
І насправді це класне питання. Я думаю, що все треба починати з мислення. І, на щастя, в алгоритмі дій є п'ять класних співзасновників, які мають візійне бачення розвитку міста. Та? І вони, наприклад, нас оцим якби заражають, надихають і дивляться на це все в масштабі.
Мгм.
Да, от не, не тактично, а давайте ми зробимо щось там маленьке і подивимося. В нас, наприклад, я думаю, що колеги перед тим розповідали, в нас дуже органічно створюються проекти.
Так що вони з маленьких виростають в більші проекти, в програми, програми, якісь центри і так далі.
Тобто, так, так, ідея масштабна, але ми же ж, наприклад, теж свої плани і цілі змінюємо, адаптовуємо, ми гнучкі.
Мгм.
Тому що ми, ну, наприклад, да, можливо, не, не всі очікували, що війна буде така довга. Всі, да, завжди чекаємо цю швидку перемогу, дуже хочеться її. Але ми розуміли, що, наприклад, ми, створюючи Дія Бізнес, показали, наприклад, що це, ну, простір, який потребує збільшити елементарно квадратні метри.
Мгм.
Да? Тобто підприємці навчаються, вони хочуть тут навчатися. Ми продумали, що будуть освітні аудиторії в або-або більші. Ми бачимо, що на події приходить дуже багато людей. В або-або зараз проходить серія лекцій про Станіслава Сарцевича і мистецтво наїву, і ми збираємо по сто двадцять людей.
Мгм.
Тобто це в, в ревіталізованому просторі ми просто ставимо подіум, екран для спікерів, стільці розкладні для того, щоб людям було комфортно.
Ого. А це ж крутіше, це ж камерно так відчувається.
сто двадцять людей приходить, щоб почути про мистецтво наїву. Ви уявляєте, який запит є в лучан? І це дуже класно. Мене особисто це і дивує, і тішить.
Спраглість, так.
Да. От я говорю, мене знову мурашки. І я розумію, так, і я розумію про те, що, ну, наприклад, івент-холу на двісті людей вже може бути мало.
А й мені передається, я відчуваю.
Да, ми, приклад, сьогодні бачимо, е, приїхало більше, там, ну, я не знаю точної цифри, але більше трьохсот, трьохсот людей відвідало Укрурбанфорум. Ну, це теж показник. Тому треба створювати, створювати проекти і локації, які будуть закривати запити. І тому, коли нам деколи говорять, що ми там чи божевільні, чи коли ми зупинимося, ми говоримо про те, що ніколи, тому що в нашому місті є багато запитів і багато роботи, і ми просто над цим кожен день працюємо, працюємо, масштабуємося. І усі, наприклад, подальші наші проекти, які виникають, вони виникають з цього запиту.
Мгм.
І нам дуже допомагає Urban Vision Lutsk, тому що це якби комплексне дослідження.
І ми розуміємо, спілкуючись з людей, проводячи якусь певну соціологію, ми розуміємо запити наших мешканців. І ми по цьому йдемо, тому що ми якби фактично хочемо створити місто для людей, да, де натхненні люди створюють свої ідеї.
Це так класно, я от е, вас слухаю, порівнюю ще ну, слова з ваших інших спікерів та спікерок, і це таке вже місто майбутнього.
Мгм.
Тобто тут це прекрасне майбутнє, воно вже сталося. <laughs> Всі всіх чують, запит потрібен. Тобто, ну, я розумію, що є ще і багато челенджів, які проходити і що робити, але реально цей перший такий важливий крок, оцей такий каталізатор розвитку повністю, коли, от як ви назвали цей трикутник, так, громада, влада і бізнес, коли ніби навчилися чути один одного, можливо, ще до кінця не розуміти, але все одно ця комунікація вже налагоджується, і це дає просто, ну, масштабні, величезні, прекрасні результати, і цьому всім би вартувало у Луцька повчитися.
Мгм. Мгм. Так. І я би сказала, що, наприклад, цей форум – це хороший приклад цієї взаємодії, тому що тут присутні представники бізнесу, влади і громадського сектору. І всі сидять, умовно кажучи, за одним столом і говорять про одні ті самі речі, про те, як розвивати країну, як розвивати свої міста, е, як прививати любов до своїх міст.
Разом.
Та? Тобто і, і тут от саме такі драйвери суспільства знаходяться, і особисто мене це тішить. Мені, коли я бачу таких людей, е, мені, да, мені навпаки ще більше хочеться працювати і створювати.
Це супер надихає.